Ми знаходимося на джерелі Святої Анни в селі Онишківці Дубенського району. Ось вона, основна ікона при вході у храм Святої Анни. І ось безпосередньо джерело, температура в якому завжди 6 градусів, водичка крижана. Ну, купальників в даний момент не видно. Було людей небагато у перший день літа. Ось занурюватись сюди. І приємно здивував храм, який виріс ось праворуч по дорозі, якщо діставатися до цієї святої обителі. Колись ми бачили лише будівельні ліса, а зараз він ось такий великий, покажу ближче, зведений і не знаю, чи є там служба, але дуже гарний ось храм і дуже гарна територія. Красива, чиста. Ось з роздягалками і відвідувачів дуже мало. Ось Онишківці Дубенського району. Джерело Святої Анни.